Шановні вінничани, великий та дружній колектив Вінницького регіонального підрозділу приватного акціонерного товариства «Датагруп» від щирого серця вітає вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Хай в новому році збудуться всі ваші побажання. Хай буде щастя, здоров'я, любові, багато-багато. Щоб наша країна велика від сходу до заходу, від півдня до півночі завжди була єдина. Особисто хочу подякувати бійців АТО, які зараз на передовій. Їм складніше за все. Нехай вони скоріше повертаються додому. Хай Україна квітне, процвітає. Хай в кожній сім'ї буде злагода. З Новим роком та Різдвом Христовим. Слава Україні!
Дорогі вінничани, у ці святкові хвилини хочеться привітати вас з новим дві тисячі п'ятнадцятим роком. Новорічні свята – це завжди щось надзвичайно чарівне. Із дитинства ми поєднуємо разом відчуття свята. Пухнастий сніг, запах ялинки, червоний одяг Діда Мороза і найтаємнішу ніч. Я бажаю вам всім отого найкращого, про яке ви мрієте сьогодні. Веселих свят вам, дорогі вінничани!
Дорогі вінничани, ми прожили непростий рік, рік, який назавжди війде в історію України. Ми сильний працьовитий народ, ми змогли об'єднатися і згуртуватися. Нехай новий рік буде успішним для кожного з нас і для всієї країни. Вітаю вас з Новим роком! Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, радості, миру і спокою, оптимізму і віри у майбутнє.